Високі тарифи на електроенергію та відключення змушують бізнес шукати альтернативу. Все більше компаній встановлюють сонячні панелі з акумуляторами і вже бачать економію.
Звичайно, неможливо ні виробляти продукцію, ні зберігати без електроенергії, та й в загальному існувати. Тому так важливо зараз всім мати своє джерело електроенергії. І саме простим джерелом зараз стали сонячні батареї.
Львівський логістичний комплекс «Лев» розпочав перехід на відновлювальну енергію ще у 2022-му. Власник каже, рішення виявилося вдалим.
Виникла проблема з енергопостачанням. Ми вирішили встановлювати сонячні електростанції, альтернативні джерела. Ми зрозуміли, що в нас є надлишок електроенергії, особливо в денний період часу, коли активне дуже сонце, і ми фактично цю електроенергію скидали в мережу. Тобто сонце нам надавало можливість її отримати, але ми нею не користались, бо ми стільки не споживали. І тоді прийшла нам думка, на ринку появились акумулятори накопичення, нам хлопці з правильного електроживлення надали всю інформацію, і ми вирішили придбати ці акумулятори накопичення. За серпень місяць ми спожили в цьому комплексі 190 тисяч кіловат електроенергії. З них з мережі ми взяли лише 80 тисяч. Що це означає? Що ми 110 тисяч кіловат помножити на 10 гривень, це 1 100 000, виробили власної електроенергії сонцем.
У компанії кажуть, попит на сонячні станції зростає, але головне – це позитивний досвід тих, хто вже встановив. Бізнес, який відчув вигоду, планує збільшувати кількість панелей і накопичувачів, щоб зменшувати залежність від мережі.